Американська комедія, яка називається «ПАРКУВАЛЬНИК». Так, «ПАРКУВАЛЬНИК». Комедія розповідає історію звичайного мексиканського хлопця-паркувальника. Він розлучився, в нього так складаються обставини, що стає хлопцем най-найпопулярнішої актриси в Голлівуді. Як живуть мексиканці в Америці, і колорит, які вони всі сімейні, як разом відпочивають. Взагалі круто. Там був смішний момент, що він же працює паркувальником, під'їжджає ця актриса і просто така, а, ну, а. А його друзі-паркувальники, вони типу, да, ну, самий нехаризматичний, просто от тип з антихаризмою, ну, тобто от такий чувачок. І там <laughs> йшов слух про нього, що він прям дуже-дуже класний. Жіночки починають до нього звертати увагу, і всі паркувальники просто йому аплодують. Їх реакція, там, подивіться, там на задньому плані теж відбувається дуже цікаве дійство в цьому фільмі. «Паркувальник» дві тисячі двадцять другого року. Подивіться, це вам на сьогоднішній вечір завдання.